Доєднуємо до нашої розмови Ігора Кривошеєва, народного депутата України, фракція «Слуги народу». Доброго вечора, пане Ігорю.
Добрий вечір.
Пане Ігорю, ви стали ініціатором реєстру постанови у Верховній Раді про відкликання народної депутатки Мар'яни Безугли з посади заступниці голови комітету з питань нацбезпеки у Верховній Раді України. Які перспективи розгляду цієї постанови і на що ви розраховуєте, пане Ігоре?
Ну, насправді, якщо говорити про перспективи розгляду, то за процедурою цю постанову спочатку має розглянути комітет, на який вона буде розписана. Наймовірніше, це буде регламентний комітет, і відтак, після розгляду на комітеті, вона може виноситися до зали Верховної Ради. Як буде відбуватися розгляд на комітеті і наскільки швидким він буде, мені невідомо, проте є в межах регламенту процедури, які можуть це пришвидшити. Всі ці процедури я впевнений, що я буду застосовувати. Якщо говорити безпосередньо про мотивацію, про саму постанову, то я думаю, що ми вже всі живемо в прийнятті того факту, що під час війни політики повинні займатися своїми справами, це є забезпечення функцій держави, це є спілкування з міжнародними партнерами. Військові займаються своїми справами, які є набагато більш важливими, і поєднувати це ніяк неможливо. І будь-які намагання задіяти політиків у прийнятті військових рішень або навпаки втягувати військових в якісь політичні процеси, всі ці намагання, вони є прямою шкодою обороноздатності країни. Відтак, ну, якби це робив якийсь незалежний народний депутат, то, ну, можливо, він би мав на це право. А оскільки пані Безугла є заступником голови комітету нацбезпеки, оборони і розвідки, ну, я впевнений, що з такою позицією такі дії поєднувати неприйнятно.
Позиція ваша зрозуміла, пане Ігоре. Однак ми по соціальних мережах бачимо, що не всі колеги з вашої фракції вас підтримують. Скажіть, будь ласка, чи є єдина думка і позиція щодо пані Мар'яни у фракції «Слуги народу»? Чи відчуваєте ви, що парламентарі у випадку винесення цієї постанови до пленарної зали проголосують за і підтримують вашу ініціативу?
Ну, насправді, на засіданні фракції обговорення ще не було, і я не впевнений, що фракція готова давати якесь рішення чи якусь думку, і я впевнений, що про це треба питати безпосередньо або в голови фракції, або в його першого заступника. Щодо підтримки самої постанови, то можу сказати, що дуже багато колег саме з фракції абсолютно незалежними публікаціями в соціальних мережах, своїх в тому числі, вони продемонстрували те, що вони категорично не погоджуються з позицією пані Безуглої. Ну, я впевнений, що серед таких людей ця постанова знайде підтримку.
Пане Ігорю, справа в тому, що вже 8 місяців тому Федір Веніславський, ваш колега та представник президента в парламенті, вже робив заяву про те, що пані Безугла, вона загрожує національній безпеці. 8 місяців тому. Тобто нам було треба чекати от цього всього, що сталося зараз, щоб знову подивитися, а чого ж тоді ніяких питань не було вирішено? Ну, якщо вже така людина, як Федір Веніславський, яка відповідає за свої слова, і чому фракція тоді не звернула на це увагу? Чому тоді не були прийняті певні рішення? Чого треба було чекати аж 8 місяців? Ну, а що буде далі? Якщо зараз не прийняти рішення, що буде далі? Кого вона звинуватить далі? І чи не дійсно вона своїми діями, ну, вже не просто буде загрожувати, а нанесе шкод національній безпеці?
Ну, дивіться, щодо того, як відбувався розгляд постанови пана Веніславського, мені невідомо, чи була вона розглянута регламентним комітетом. Навіть якщо вона була розглянута регламентним комітетом, тоді вже питання до погоджувальної ради, чому така постанова не була винесена до зали Верховної Ради. Хоча, ну, мені здається, знову ж таки, зараз не можу сказати чітко, чи була, мені невідома доля тієї постанови. Відповідно, це потрібно перевіряти. Якщо справді вона не була розглянута регламентним комітетом, то очевидно, що це було таке процедурне затягування зі сторони комітету, і питати треба саме з голови того комітету.
В нашій студії, пане Ігоре, та присутній пан Руслан Осипенко, який є дипломат, експерт, міжнародник.
Ну, а
Залишайтесь з нами, пане Ігоре, на зв'язку. Пане Руслане, чи як це виглядає, запитаю вас як експерта-міжнародника, на загал для наших партнерів, міжнародних партнерів, от така от ситуація з українським парламентарем і з її заявами, ну, вибачте, український парламентар, крім того, вона є представником України в НАТО, тому, якби, очевидно, що це не прості заяви, не простий парламентар.
<clears throat> Справа в тому, що будуть використовувати ці заяви, безперечно, кожний в своїх інтересах. Там є країни, навіть європейські країни, які нас підтримують, які можуть використати не на користь Україні ці заяви. І в Америці є сили там серед республіканців, які можуть використати ці заяви, бо вона ж офіційна особа, вона представляє законодавчу гілку влади. Це перший момент. Другий момент, якраз оці заяви, вони чітко лягають в канву московського підриву стабільності, тому що Москва, в принципі, вона програє на полі боя, але оцей план дестабілізації чи втрати єдності як активу в Україні, в Європі і в Сполучених Штатах Америки, це ж великий широкий план, який реалізується. І дивіться, в Європі вони свого досягли. Ми маємо призупинку допомоги, ми маємо блокування кордону. В Сполучених Штатах свій політичний сценарій, ми також це маємо. А тепер лишалася єдина Україна, воююча сторона, яка зберігала єдність як актив. І у нас з'являються люди з влади, це ж їй делеговані повноваження від людей, з'являються люди, які офіційно там чи через якісь засоби інформації заявляють такі речі, які повністю відповідають тому, що хоче Москва, розшатати єдність в Україні. Ну що ще додавати до цього? Тому я не знаю, якщо ми не збережемо цю єдність, ну, буде дуже, дуже, дуже погано. А якщо казати, ну, щоб не казати про персоналі, а казати про сам факт, то треба дивитися на витоки, на кадрову політику. Не можна призначати невідповідних людей на посади, які відповідають за ну, речі, як національна безпека. Тобто людина, якщо вона не готувалась, не жила і не працювала в цій сфері, вона термінології може не розуміти. І якщо навіть пан Залужний, як людина, яка врятувала націю в критичний момент для нації, приніс би той план і віддав пані Залужній, що вона змогла б розібратися з цим планом, вона б вносила туди правки, що вона робила б з ним, з цим планом, якщо б навіть надали їй цей план. Ну, тобто людина має бути професійно відповідати посаді. Я не розумію, як призначили в комітет по національній безпеці людину, яка, ну, не має ніякого відношення до цього.
Ну, тому що вона в свій час працювала в Міністерстві оборони.
Ну, пане Ігоре, я вас попрошу, відрефлексуйте, будь ласка, на те, що сказав наш пан Руслан, шановний гість. Чи відомо вам про реакцію міжнародних партнерів на подібні висловлювання пані Мар'яни? Чи є вже якась інформація, що вони засуджують чи не засуджують? Ми розуміємо, що публічно ми її не бачили, але чи є вона хоча б кулуарно у Верховній Раді?
Ну, дивіться, я, по-перше, я хочу погодитися із заявою попереднього речника про те, що Всі ті речі, які пані Безугла пред'являє як претензії до головнокомандувача, ну, вони є, ну, скажімо так, відверто надуманими, деякі навіть маніпулятивними. Причому деякі претензії входять якраз <laughs> до питання, якими відає Верховна Рада. Тобто там, де мав би працювати саме Комітет нацбезпеки і оборони. От, якщо говорити про міжнародну реакцію, мені все ж таки здається, що рівень публікацій на Facebook пані Безуглої це, ну, все-таки не дотягує до якогось скандалу, який би був сильно помітний. Справді, ті, кому це вигідно, це особливо це наші вороги, вони це будуть використовувати. Але вони це будуть використовувати виключно на своїх майданчиках і своїми проплаченими рупорами. Якщо говорити про справді незалежну пресу світову, я думаю, що їм ось такі мілкі намагання затягнути військових в політичну гру навіть не будуть цікавими, ну, тому що, ну, це справді не рівень міжнародної преси.
Пане Ігоре, дякую вам, що знайшли час і можливість долучитися до нашого ефіру. Бажаємо вам успіху, щоб ваша ініціатива цього разу була доведена до логічного завершення. Тому що, як ви правильно сказали, військові мають займатися війною, політики – політикою, а не плутати, даруйте на слові, праведне з грішним. Ігор Кривошеєв, народний депутат України, фракція «Слуги народу», був з нами на прямому зв'язку. Дякуємо вам.
В цій ситуації.